Шановна громада, багато з вас зараз хвилює ситуація з мобілізацією. Ми розуміємо, що це цікавить в цей час більшість городян. Ми запустили на вже два тижні триває опитування, в яких ви могли заповнити анкету і позначити питання, які вас цікавлять більш за все в цьому процесі. Процес мобілізації, скажу так, він є неминучий для більшої частини чоловіків призовного віку, які є на військовому обліку або мають шанси на нього потрапити. Лише за цих умов ми зможемо виграти цю війну. Навколо цього процесу є дуже багато міфів, чуток. Він інколи виходить в таке напівлегальне русло, але саме щоб сьогодні розвіяти той міф, ком і таку собі імпіричність цього процесу, які існують навколо нього, ми зібрали представників Центру територіального центру комплектації Чепурнова Олександра Олександрович, начальник першого відділу Лозівського Р Т Ц К та С П в Харківській області. Також запросили представника Служби безпеки України. У нас з вами присутній на нашому брифінгу представник Національної поліції, який виконує, яка виконує також свою роль в цьому процесі, Кобзар Юрій Анатолійович, начальник сектору реагування патрульної поліції відділу номер один. Сьогодні з нами представники реальних підрозділів Сил оборони, це Горбенко Олег Вікторович, заступник командира військової частини тридцять нуль п'ять Національної гвардії України, Огурцов Дмитро Юрійович, начальник відділу кадрів військової частини тридцять нуль п'ять Національної гвардії України, а також Дригач Ярослав Ігорович. Протягом, як я сказав, попередніх двох тижнів ми збирали ваші питання. Всього прийняло участь в цьому опитуванні триста шістнадцять мешканців громади. Логічно, напевно, або алогічно, що сімдесят два відсотки з них були жінки, цікавились долю своїх чоловіків. Більш половини опитуваних були молоді люди від двадцяти шести до сорока п'яти років, тобто потенційно мобілізовані. сімдесят чотири відповіли, що у них є близькі, які воюють на фронті. Респонденти згадали, задали багато питань щодо мобілізації, зокрема про порядок їх проведення, умови служби, соціальні гарантії для мобілізованих та можливі відстрочки від мобілізації. Саме для ефективного діалогу та відповіді на ці запитання ми їх узагальнили в найбільш часто повторювані і сьогодні задамо нашим гостям.
Е, Перше питання, е, яке дуже часто лунало, що потрібно для того, щоб вступити на службу у Збройні Сили України? І тут я би попросив, напевно, відповісти е, Олександра Чепурнова, е, начальника першого відділу е, Р Т- Лозівського Р Т Ц К.
Доброго дня, шановні присутні, колеги, військовослужбовці. Я є начальником першого відділу Лозівського Р Т Ц К та С П, майор Чепурний Олександр Олександрович. Дуже дійсний захід для проведення такого опитування та волевиявлення наших місцевих громадян. Суспільство турбує дійсно деякі питання. Другий рік війни ми повинні перемогти в обов'язковому порядку. Всіми силами це робимо. І як було поставлене питання, що потрібно для того, щоб вступити на службу в Збройні Сили України. В першу чергу є закон України про військовий обов'язок і військову службу, де вичерпний перелік військовозобов'язаних, призовників, резервістів, їхні правила, обов'язки. Є постанова Кабінету міністрів України, де зазначаються правила військового обліку призовників, резервістів та е, військовозобов'язаних. Є закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де також зазначено, як проводиться мобілізація, як вона здійснюється, хто підлягає мобілізації. В першу чергу у нас є критерія громадян України, військовозобов'язаних. Чому військовозобов'язані? Тому що на даний час оголошена мобілізація і підпадають під мобілізацію тільки військовозобов'язані. <clears throat> Це чоловіки з вісімнадцяти до шістдесяти років. Також можуть мобілізовуватись і жінки, поки що за власним бажанням, але з вичерпним переліком військово-облікової спеціальності. Ті громадяни, які з вісімнадцяти до двадцяти семи років, вони є в категорії призовників. На даний час вони не підлягають мобілізації, але хочу зауважити те, що законом визначена критерія осіб з вісімнадцяти до шістдесяти, тобто це з вісімнадцяти до двадцяти семи років, це є військовозобов'язані, які могли проходити строкову військову службу, і у відповідному порядку вони мобілізовуються Вони могли знаходитись в оперативному резерві. Це ті особи, які були в першу чергу військовою частиною призвані, коли була оголошена мобілізація. Всі військовозобов'язані повинні перебувати на військовому обліку, мати військово-обліковий документ. На підставі цього військово-облікового документу вже здійснюються подальші дії для направлення до військових структур, формувань, навчальних центрів, визначається згідно планів. Також в військово-обліковому документі обов'язкова відмітка про проходження військово-лікарської комісії, тобто визначити ступень придатності військовозобов'язаного, де вже потім буде визначатися його подальша е, значимість, да, для військової структури. Це першочергове те, що є вимогою. Є також е, вимоги до е, вікової планки, ті, хто підлягають під мобілізацію, але до військових структур є деякі вимоги в плані того, що не може піти туди п'ятдесятип'ятирічний громадянин України, а тільки там до сорокап'ятиріччя. Тобто, ну, є деякі військові частини, які це одразу зазначають під час призову по мобілізації. Обов'язкова критерія військовозобов'язаних, які не мають судимості, мотивовані, це теж звертається увага, да? Не маючи та не користуються правом на відсрочку, згідно статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де теж передбачений вичерпний перелік, хто підпадає, а хто може скористатись.
Дякуємо, Олександр Олександрович. Ми ще до вас повернемося, маємо ще питання. Ще одне з найбільш часто задаваних питань – служба за контрактом. В чому полягає переваги служби за контрактом? І прошу на нього відповісти Дмитра, який є представником Національної гвардії України. Вони саме законтрактують за таким способом, собі набирають особовий склад. Дмитро, прошу.
Ще раз всім доброго дня. Начальник відділення кадрів військової частини тридцять нуль п'ять Національної гвардії України, підполковник Горцов Дмитро Юрійович. Е, кажучи, що стосується військової служби за контрактом, це як до широкомасштабного вторгнення військ країни-агресора, так і після нього це є одним з основних видів військової служби як Національної гвардії України, так і Збройних силах, загалом військових формуваннях, які передбачені нашим чинним законодавством. Судячи з назви, військово, військовозобов'язаний громадянин, який бажає вступити до лав Національної гвардії України, інших військових формувань, підписує, судячи з назви, контракт. Це Так би мовити, трудовий договір фіксований з конкретними обов'язками загальними, що не стосується посади, а взагалом військової служби, який скріплюється підписами, печаткою, які, якоюсь відповідальністю за порушення контракту військовослужбовцем або командуванням, з яким вона укладає цей контракт. Щодо переваг, це, по-перше, при підписанні першого контракту для військовослужбовців відводяться виплати, так називаємо підйомні кошти при підписанні першого контракту. Вони варіюються від виду контракту, чи це контракт рядового складу, чи це контракт сержантського старшинського складу, чи це, чи це контракт офіцерського складу. Він, контракт рядового складу при підписанні вперше особа отримує вісім виплату в розмірі восьми прожиткових мінімумів громадян, це дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять гривень, вісім прожиткових мінімумів. При підписанні сержантського контракту це дванадцять прожиткових мінімумів, і при підписанні офіцерського контракту це шістнадцять прожиткових мінімумів доходів громадян, для які передбачені працездатним особам. По-друге,
Ну, тобто це виходить від двадцяти двох до сорока п'яти тисяч в залежності.
це також, так, це, це разова, разова, да.
Щоб було зрозуміло, дві вісімсот п'ятдесят п'ять – це прожитковий мінімум, який множиться на вісім
На вісім, да, на вісім, дванадцять, так, саме так.
або, або дванадцять, або, або шістнадцять.
Це разова, разова виплата, плюс в подальшому це вже фіксована, фіксоване грошове забезпечення, також, яке зараз становить близько двадцяти однієї тисячі гривень щомісячне, це стабільне ну, грошове забезпечення, стабільна зарплата, яку, яка приходить без затримок.
Скажіть ще таке питання, вже скористуючись тим, що ви взяли слово. Інші державні гарантії, які є для військовослужбовців, вони поширюються на особовий склад Національної гвардії?
Так, вони всі, так, всі гарантії. Національна гвардія України – це також як військове формування, яке передбачено чинним законодавством нашим, і на, на нього також поширюється вимога закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців, членів їх сімей. Це відпочинки за кордоном, лікування військовослужбовців, санаторно-курортне для конкретних військовослужбовців, для членів їх сімей, можливість відпочинку Можливість навчання в навчальних закладах як військових, так і, якщо немає спорідненої спеціальності, в військових навчальних закладах навчання без відриву від служби в цивільних закладах. Можливість отримання статусу під час проходження, так.
Тобто, проходячи службу в Національній гвардії, можна одночасно навчатися якійсь військовій спеціальності.
Одночасно навчати, да, без відриву, без відриву від служби, так, це законом прописано. Е, практикується це у нас, ну, є, є такі можливості, аби у людини було бажання, бажання навчатись, бажання розвиватись. Далі є можливість отримати, оформити статус учасника бойових дій для військовослужбовців. Це вже окрема категорія, окремі пільги на житло, на комунальні послуги, на отримання земельних, земельних ділянок і багато інших виплат передбачено законом про статус ветерану війни, які справді поширюються. Це не міфи або не просто слова якісь написані чорним на, на бумагі в законі. Це все справді працює, це всім, цим всім люди, військовослужбовці, забезпечуються.
Підписуючи контракт, скажіть, люди ну, можуть прогнозувати, де буде застосована, де буде проходити його служба, на якійсь там певній посаді чи в певній, в тому певному місці.
Е, так.
Чим взагалі займається Національна гвардія? Декілька слів, будь ласка.
Е, дивіться, е, Національна гвардія України, на відміну від Збройних сил України, займається, ну, у неї внутрішні обов'язки, внутрішні функції – це конвоювання осіб, узятих під варту, з основних функцій охорона громадського порядку, охорона важливих державних об'єктів, в тому числі на договірній основі, це забезпечення правових заходів режиму воєнного стану, це охорона важливих державних об'єктів.
Тобто виглядає так, що для старту військової кар'єри саме те, що потрібно. Хто не має ще військового досвіду.
Так, ну, багато, багато, багато спеціальностей, багато е, різноманітних завдань, які покладаються Національною гвардією України. І, зокрема, в нашій військовій частині є, ну, всі, майже всі військ... завдання, які покладені Національною гвардією України. І конвоюванням займаємося, охороною громадського порядку. І зараз під час широкомасштабного вторгнення забезпечення дій комендантської години, правовий режим воєнного стану забезпечуємо, е, охорона підприємств, які входять до складу оборонпром, все, все, що може бути в Національній гвардії України, все присутнє притаманне військовій частині. І під, в тому числі підрозділи забезпечення, які, якщо людина за фахом, наприклад, кухар, водій, посад досить, досить багато, і це також обговорюється при працевлаштуванні.